На прем'єрі фільму «Ворон» Анна Трінчер коментує виїзд Олександра Волошина за кордон, а телеведуча Оксана Гутцайт розповіла про труднощі у вихованні сина-підлітка. Ваш екс-чоловік Олександр Волошин виїхав за кордон.
Написала в телеграмі і навіть набрала, але я не отримала відповіді.
Чи не боялися ви критики через цю фотографію?
На лінії фронту воюють хлопці, які розмовляють російською.
Вашим рідним з Молдови дуже часто прилітає за вашу проукраїнську позицію.
Ти винна, поняла?
Достатньо заробляєте саме творчістю?
Я малюю ще картини. Я їх малюю не пензликом і не руками.
А чим?
<laughs>
Аню, ви озвучили головну роль в фільмі «Ворон».
Зазвичай здається, що нічого важкого, да? Тому що ти просто береш інтонацію, роль, харизму, характер певного персонажа і просто її ретранслюєш українською мовою. Але не виходить скопіювати. Ти в будь-якому випадку привносиш абсолютно нову свою лепту в це кіно. І тут така висока відповідальність перед своїм глядачем українським не зіпсувати, не увести в інший настрій, залишити героїню в тому амплуа, в якому її побачив режисер, але додати своє щось.
Ви дуже багато займаєтеся духовним розвитком, тим не менше в сторіс часто публікуєте, що у вас бувають такі хиткі турбулентні стани. То все добре, то все погано. Як ви справляєтеся, коли все погано, чи знайшли вже ось ці власні методи покращення настрою?
Я можу сказати, що є якийсь певний стереотип, що люди, які пішли в духовність, це просвітльонні, отлетівші, і ті, які зі зв'язком з космосом, постійно в дзені. Я вам скажу, що це абсолютно не так, бо в духовність зазвичай 99% людей, які йдуть в духовність, з великого болю, і саме через те, що ми не знаємо, як оцей стан вигорання, негативний стан, негативних емоцій, омрачень, певної сансари нашого життя, як його приборкати, тому що це виснажливо дуже. Ти перестаєш відчувати от перманентне якесь щастя і спокій внутрішній. Тому те, що я в духовності, не означає, що я ідеальний її послідувач, не означає, що я все роблю ідеально, що я завжди хороша людина, що я завжди в дзені, я дійсно вигораю. І духовність для мене як прихисток. Я йду туди, коли мені боляче, коли я вигорівша, коли я не можу знайти відповідь на питання, коли я в розпачі, це моє буквально укриття.
Зараз у мережі дуже багато інформації про те, що ваш екс-чоловік Олександр Волошин виїхав за кордон. Він видалив всі фотографії з Інстаграму, весь контент з Тіктоку, з Ютубу. Чи знаєте ви про його місце знаходження, чи спілкуєтеся з ним і чи підтримували в момент оцієї хвилі хейту на нього?
Я, чесно кажучи, абсолютно втратила зв'язок з Сашею. Ну, якось розійшлися наші шляхи, на жаль. Коли у нього сталася ця ситуація, десь в інтерв'ю мені траплялися нарізки там в Тіктоці, що я його не підтримала, хоча я йому написала в Тіктоці, написала в Телеграмі і навіть набрала. Але я не отримала відповіді, можливо, через якісь його власні внутрішні конфлікти зі мною. Тому я абсолютно нічого не знаю. Я виключно наразі, що стосується мого колишнього чоловіка, я підтримую зв'язок з його прекрасною родиною, з мамою. Ми періодично переписуємося і підтримуємо один одного.
Ваш син підліток, йому 14 років. Які у вас є такі секрети виховання підлітка, тому що це доволі складний вік?
Ой, в мене взагалі ніяких секретів, в мене тільки глибокий видох. Я не знаю, як їх виховувати, тому що до підліткового віку це була ідеальна дитинка, посміхалася, вчилася, читала, хотіла. Тепер воно якось так раптом все одного ранку так блим, і підліток, який відповідає тобі тільки так. М, е, е. Тому я не знаю, взагалі немає <laughs> секретів. Якщо ви знайдете, підкажіть мені від когось.
Чи знайомила вас вже ваша доросла донька, можливо, з її бойфрендами чи одним бойфрендом? І чи ви уявляли, якою ви можете бути вже свекрухою?
Знайомила, так, дуже гарний в неї хлопчик. Якою я буду свекрухою? Мені здається, що свекрухою я буду доволі спокійною. Я, в принципі, не лізу, вона вже доросла, 22 роки, я, в принципі, не лізу в її життя, тільки те, що стосується навчання. Все інше я дозволяю їй жити так, як вона вважає за потрібним. Так само я думаю, що я не буду лізти в її життя, коли вона одружиться. Можливо, коли народяться онуки, отоді вже я буду. Поки я дуже спокійно, відсторонено до неї ставлюся, я даю їй дорослішати самостійно.
А ви даєте їй якісь такі певні поради, що от не поспішай з заміжжям, побудуй спочатку кар'єру, чи навпаки, як інколи батьки кажуть, от спочатку народи дітей, а вже потім будуй кар'єру?
Я не даю таких якихось порад, тому що в мене купа друзів, які щасливо живуть, одружені з 18 років, а знайомі з садочка. Так само щасливо живуть, які одружилися в 40 років, а весь час будували кар'єру. Це якесь, я не знаю, от самостійне плавання, я це називаю. Воно як повинно бути в житті, так воно і буде. І так само можна бути щасливим, одружившись, а потім разом зростаючи. Ми з чоловіком, в принципі, да, одружилися, ну, не можна сказати, що рано, але мені було 24, йому 30, я тільки починала свою кар'єру, я ще навчалася в аспірантурі, і я все встигла. Тобто при бажанні встигнути можна все, тому ні, ніяких порад. Тут як серце лягає, так і треба робити.
Ви нещодавно опублікували фотографію з блогеркою Антоніною. І чи не боялися ви критики через цю фотографію? Тому що це така блогерка, яка нещодавно пішла в проект до доволі суперечливої блогерки Корячки і розповідала там про те, що вона зазвичай мовчить, тому що вона російськомовна і вона боїться утиску україномовного суспільства, що є таким доволі пропагандистським наративом. Як ви до цього ставитеся? Чи обговорювали з нею взагалі? Як ви ставитеся до мовного питання в цілому?
В принципі, я ставлюся до мовного питання. Я сьогодні була на одній події, там виступала медикиня, яка безпосередньо на лінії фронту працює. І вона сказала, що, ви знаєте, звісно, зараз в Україні ми повинні говорити українською мовою, ми повинні навчати дітей українською мовою. Але на лінії фронту воюють хлопці, які розмовляють російською і воюють за нас. Тобто в мене немає якогось такого, ну, я не знаю, там, відсторонення від людей, які говорять російською. Звісно, для себе я прийняла рішення, так, я говорю тільки українською, так само мої діти, так само ті, хто поруч зі мною. З блогеркою ні, я більше її сприймаю, ну, я не знаю, як якийсь контент розважальний, мабуть. І оці в наших буднях щодня, тим паче в новинах, ми постійно говоримо про втрати, про вбитих, про наших хлопців, дівчат, все. Тому інколи хочеться якогось такого ковток повітря, нехай він там, я не знаю, можливо, буде це... Ну, я не знаю, я не бачу в Антоніні нічого такого, за що можна було б хейтити. Ну, насправді, те, що вона не говорить там гарно українською, ну, вона навчиться, якщо вона захоче.
Іване, ми сьогодні з вами зустрілись на прем'єрі доволі містичного фільму «Ворон». Як ви ставитеся до містики у своєму житті? Чи було у вас щось таке незвичне? Можливо, якісь віщі сни, або ви в домовичка вірите?
До містики дуже погано відношусь, дуже боюсь, да. Мені страшно дуже сильно.
А чому? Можливо, були якісь прецеденти, які вас налякали?
Да, собаки. От, <laughs> я не знаю, це не містика, але вони мене налякали. По містиці, що сказати? Одного разу я пам'ятаю, що. Бля, коротше, вони нам заважають. Коротше, одного разу я спав, пам'ятаю, і в мене був параліч уві сні. Знаєте, коли ти спиш, типа, і не можеш рухатись взагалі. І мені бабка сказала, що потрібно язиком перехреститись внутрі. Типа, отак, язиком, коли ти спиш. І все буде добре. Не пам'ятаю, чим це закінчилося, але.
Кажуть, що такий, коли виникає такий параліч, це домовичок душить, що так в народі кажуть.
Блін, може бути. А потім мені врачі сказали, що, можливо, це переїдання або щось таке. Ти можеш наївся і тобі дуже погано у вісні. Може, щось таке було.
Ви нещодавно випустили новий трек «Винний».
Винний, да.
Розкажіть про ідею цього треку і чи натхненний він вашими стосунками з дівчиною, що ви весь час у всьому винні?
Так, звичайно, що так. <laughs> Це така комедія спостережень. Те, що я у себе бачу і так далі. Але ідея пісні — це одне. Вона дуже класна, вона якісна, вона з трубами, вона колорит, типа, такий молдавський колорит ми поставили.
А як це відбувається під час сварки з вашою дівчиною? Тобто вона завжди вам говорить, це ти у всьому винний, це ти у всьому винний. Хто в ваших стосунках взагалі робить перший крок на примирення?
Ні, не так. Це не відбувається так. Це відчуття. Знаєш, це відчуття. Ти не можеш, ти же хлопець, ти не можеш казати, типа, ти винна, поняла, ти така, така, така. Це не красиво. Тому ти береш відповідальність на себе завжди. В стосунках, там, в биту. Іноді ти винний, тому що так треба і так далі. Це така ігра.
Наскільки часто ви робите для неї якісь романтичні вчинки і що останнього такого робили незвичного?
Блін, романтично прям. Ну, от, в Одесу. Вона хотіла дуже. Вона написала, що я хочу встигнути до кінця літа. І написала, типа, як це називається, список, як буде. Список. Вона зробила список. І там був пункт: хочу в Одесу на море зустріти, типу, розсвіт, потанцювати, помедитувати. І от я відвіз її. І в Одесу, вона була в Одесі кілька днів, тільки що.
Гарно час провели.
Я не знаю. Я був в Молдові. <laughs> Я був ну, типу, до родичів в Молдову, а Одеса по дорозі. Я залишив її, був з нею один. Ну, я просто.
А чому ви не вирішили з нею залишитись?
Ні, я не хотів, я не люблю море, я не дуже люблю море.
Тобто привезти дівчину в Одесу і залишити її там — це романтичний вчинок.
Ні, ну вона там з подругами і так далі. Я був з нею один день, вона там помедитувала, потанцювала, фотки, оце все. Я був в Молдові до родичів, там з Одеси дуже близько. І я забрав її на обратному путі, там щось ми поїли, погуляли трошки. Але я не люблю довго. Я от загорать, я і так загорів <laughs> за своє життя. Я не люблю.
Ви розповідали, що вашим рідним з Молдови дуже часто прилітає за вашу проукраїнську позицію. Як наразі, чи щось змінилося і востаннє, коли ви були у своїх рідних, чи вони вам щось сказали, застерігали, можливо, просили десь не так активно висловлюватися?
Так, це було на початку. Я декілька разів сказав їм, що і як, і ми на цю тему не дуже спілкуємось. Зараз нічого не змінилося, уникаємо, тому що це буде або конфлікт, я ніколи з ними не буду спілкуватися. Я про батьків, конкретно про батьків, братів і все, напевно. Ось з останнім я не спілкуюсь ні з ким. А батьки, брати, найблизькі родичі, оці, я з ними спілкуюсь, і це буде або конфлікт, і ми не спілкуємось, але я не хочу. Тому я або уникаю, або намагаюсь якось толерантно пояснювати, не заходжу в такі, знаєте, прямо відкриті.
А на чому ви найбільше не сходитеся? Що викликає, яка тема викликає найбільшу конфліктність?
Усі. Ну, усі на цю тему. Тобто погляди різні.
Просто різні погляди. Вони народились там в Радянщині, і в них от така парадігма. Не знаю, це стосується їжі, як жити, все. Це все просто. Я коли зрозумів це, я розумію, ага, я не можу. Тобто це буде конфлікт по всім питанням, дрібницям, знаєте. Тому я їх приймаю такими, які вони є. Я розумію, що я не зможу їх змінити. Вони дуже дорослі, я їх не зміню. Я намагаюсь щось пояснити, як я думаю, але заглиблюватись і намагатися казати їм: ти не прав, ти не так жив. Я думаю, що в мене є такий друг, який так зробив. І він зараз не спілкується з батьком, і він, типу, він з села теж, не спілкується зі своїм татом, він каже, тобто ти вважаєш, що я все життя невірно жив? І вони не спілкуються. І я такий, а хочу я це? Тобто, ось, тому я їх приймаю такими, які вони є.
Чи вистачає вам зараз, як відносно молодому артистові, грошей? Чи ви достатньо заробляєте саме творчістю? І чи не думали, можливо, змінити сферу діяльності або знайти додатковий вид заробітку? Тому що це дуже розповсюджена тема зараз серед артистів.
Ой, я навіть не знаю, бо я бачу себе тільки в цьому. Я такий, якщо я роблю щось одне, то я роблю тільки це. Я не можу, типу, щось інше. Але я малюю ще картини, тому ось. Може.
Які картини малюють?
<laughs> Такі дуже прикольні. Я їх малюю не пензликом і не руками.
А чим?
<laughs> Чимось я їх малюю.
То якимись інтимними місцями, скоріше.
Так, можна сказати, що так.
А як відбувається цей процес? Ви вмикаєте фарбу і...
Так, я макаю і просто розливаю товстим шаром по полотну. І міксую різні кольори, і виходить щось екстравагантне, щось таке. Ну, це більш в мене, коли є такий порив прям сильний, щось виплеснути. Це як от пісню написати. В мене колись я там сижу і просто в бам, і в голову прийшло, і я зробив.
Скільки коштує у вас купити таку картину і чи багато у вас клієнтів?
Я поки не продавав ніякі картини, я просто кажу, що це може бути, типу, моїм якимось заробітком, бо це цікаво для мене. Саме те, що я сам роблю, це хочеться продавати, інтегрувати і так далі.
А загалом, скільки творчістю ви можете заробити на місяць?
На місяць?
Блін, я так не можу прям сказати, бо це така конфіденціальна <laughs> історія. Ну, нормально, нормально.
Це більше 2000 доларів чи менше?
Коли як? <laughs>
Чи є у вас корпоративи, чи ви поки що заробляєте тільки концертами?
А корпоративів немає, бо у нас, в принципі, зараз, я думаю, не так сильно гуляють люди, щоб замовляти когось на корпоративи і так далі. Бо навіть якщо їх і проводять якісь люди, то їм там важливіше позвати якусь Вірку Сердючку там, чи я не знаю. Я просто не знаю, так просто кажу від себе, може там Тіну Кароль якусь і так далі. Тому мене поки не хочуть, напевно, на корпоративи, бо <laughs> може я там роздягнусь <laughs> і цього бояться.
Або відіб'єте, наприклад, наречену в нареченого?
<laughs> Може бути.
У вас був останній дуже гучний дует з Настею Каменських. Вам навіть хтось приписував роман, такий ви дуже інтимно, так скажемо, знімали дуже багато рільців. Чи задумувались ви, можливо, вже придивили собі нову співачку для такого промокампанії своєї?
Для промо не думав ні про яку співачку, бо хочеться зараз дати свого індивідуального контенту без когось, але може щось і буде. <laughs> Але співачкою.
З ким би мріяли, наприклад, записати? З ким би мріяли, наприклад, записати там з Дорофєєвою, з Анією Трінчер, з Тіною Кароль?
Ну от я думаю, що з Дорофєєвою було б цікаво щось зробити прикольне. Щось попсове, щось класне. Я б зробив би, бо, до речі, нещодавно «Ейфорія» вийшла більш попсова. Це такий експеримент літній. Тобто хотілося трішки чогось нового. Але далі ми підемо глибше, глибше до моїх спогадів дитячих, до мене внутрішнього, який я є. Тому буде цікаво.
Володимире, ви озвучили головну роль у фільмі «Ворон». Як вам відбулася ця роль? І чи були якісь складні моменти під час озвучки? Чи це ваш перший досвід озвучки, чи вже ви досвідчений?
Це не перша моя роль, я вже дуже багато озвучував, дублював. Дуже класно, мені сподобалося дублювати Біла Скарсгарда, бо він доволі неординарний персонаж, неординарний актор. Класно було передавати всі його ці мікроемоції. Він дуже круто перевтілювався. Я сподіваюся, що всім сподобається, як я зміг передати його емоції, намагався принаймні передати повністю його стиль.
Головну героїню озвучила співачка Анна Трінчер. Чи перетиналися ви з нею на студії звукозапису? І чи була між вами, можливо, якась хімія або взагалі контакт?
А насправді ні, всі ж головні ролі вони пишуться окремо, тобто я писався в один день, вона в інший день, тому ми не перетиналися. Дуже цікаво послухати, як вона зробила свою роботу. Я не можу поки коментувати, але
Чи не було бажання перетнутися з нею? Можливо, попросити режисерів, щоб вас познайомили?
ні, <laughs> ні, так, не було.
Підписуйтеся на наш Ютюб канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!